Дивіться, я даю вам заяву, вам треба буде її заповнити. Тут зверху ваше прізвище, ім'я по батькові.
67-річна Зоя Гуріна заповнює заяву, щоб отримати гуманітарну допомогу. Після реєстрації жінка отримує продуктовий набір.
Масло подсолнечное, овсяные хлопья, гречка, пакет вермишель, чай, крем-суп, кукуруза, сардина, рыба. Пенсия маленькая, учитывая то, что еще надо и в Харькове оплачивать коммуналку.
До Полтави жінка приїхала у квітні минулого року.
Мы жили под обстрелами. У нас не было воды, света, тепла, ничего не было. 20 километров от границы по Белгородской трассе.
Видають гуманітарну допомогу та реєструють людей представники благодійного фонду «Карітас Полтава». Одна із умов для отримання – пенсія людини менша за прожитковий мінімум, каже заступниця директора фонду.
Видає благодійну продуктову допомогу у вигляді продуктових наборів для категорії самотні люди поважного віку старше 65 років. Це внутрішньо переміщені особи 22-23 року, а також невеликий відсоток місцевого населення, які в потребі. Ця допомога нам приїхала від благодійного фонду "Старенькі", з якими ми працюємо уже майже рік, пішов другий, наші партнери.
За словами Оксани Корольової-Буцко, продуктові набори видають від 16 лютого. За тиждень роздали понад 300 пакунків.
Гречка. У нас якраз нема гречки на сьогоднішній день. Все те, що потрібно. Печенька к чаю. Більше як на місяць. Тут місяці на півтора, якщо вважати, що я не переїдаю, я стараюсь вести здоровий образ життя.
Кожного дня до нас звертаються близько 70 людей поважного віку. Щоб зареєструватися та отримати у нас допомогу, потрібно принести з собою пакет документів, оригінали документів, паспорт громадянина України, ідентифікаційний код та довідку внутрішньо переміщеної особи.
За словами заступниці директора фонду «Карітас Полтава» Оксани Корольової-Буцко, видати мають 500 продуктових наборів. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.